Всім доброго ранку. Сонячно, тепло, вітерець повиває. Везу молочку. Взагалі я люблю планувати роботу, але сьогодні щось трохи не туди. Я все-таки збираю дівчат рвати кукурудзу, дорвати другу частину. Ой, вітер, не заїду на гору. Який сьогодні буде день? Самі цікаво, чи плани поміняються, чи ні. Будь ласка, приєднуйтесь. Ну що, дівчата, сунемося на кукурудзу. Прочитали коментарі і вирішили попробувати із відрами. Як воно в нас вийде. Може, і правда краще. А то мішок той преш-преш, очі вирячивши. <laughs> Да, Надюш? Поки нас мало, але ще подружки мої підтягнуться. Дашунька должна прийти і Таня. І йдемо. Погода причудова. Розкидала мішки і будемо рвати у відра. Попробуємо так. Дякую, що підказали. Дуже гарно рвати у відра.
Що? Да я отуди, це я стала залізти сюди. А ти де? Ну, я ось два. Ось два якраз виходить.
Тут нема.
Ось, кажу, воно вже буде починати.
Я поняла.
Ось вже буде якраз два.
Чомусь дівчата сьогодні відпочивати не хочуть. А я сходила ще по мішочки і принесла їм холодненької водички. Ну, вже половину половини вже зірвали. Одіта дуже жарко, тому що нікуди положити телефон, ношу жилетку і з рукавами, бо ріже дуже руки. Ну, погода на вулиці, звісно, дуже-дуже жарко. Сьогодні вже 28 вересня, дівчата. І на градуснику 23 градуси плюс. А працювати зовсім. У нас навіть вишня зацвіла. Ставлю невеличке відео про вишню. Сьогодні у нас 27 вересня. І у мене осипалась вишня, тому що жарко, і цвіте.
Вік живи, вік учись. Дуже гарно відрами, 20-літрові. Вилезла я вже, як кажуть, на свободу. Така в мене люцера ще зелена. Залишилось нам, мабуть, метрів 10. Дівчата вже скоро вийдуть. Позову зараз майже пенсіонера, хай звезе нам кукурудзу, тому що, як кажуть, чоловіків фігушки знайдеш у наш час. Звезем і будемо смажити картоплю. Дякую погоді, але все-таки дощик хочеться. Нарешті, нарешті, нарешті. Скінчили нарешті. Дівчата, господи, поробила всю роботу, що тепер робить? Що будемо робити тепер? Не знаю. Навірно, відпочивати.
Попала я на кадр.
Останні мішочки.
О!
Да два цілих. Ну що, доня, все переробили?
Почти. Депіляція.
Майже все зробили. Залишилось зовсім трошки. Гарбузи, часник, цибуля.
Зовсім трошки, ще півгороду. Просто масштабні зробили, а так роботи ще не менше.
Ну да. Зараз пообідаємо і, мабуть, сьогодні ще виберемо гарбузів. Дякую дівчатам за допомогу. Дякую всім за перегляд. До зустрічі! Надумалась матушка відпочивати, а мені роботи назагадувала. Сказала, поїду на моря, на океани. І цибулю посадить, і чесник посадить, і гарбузи всі довибирать, і посушить, і погребти, і попалить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що буду робити? Каже, ти, ПОПЕЛЮШКО, залишайся вдома, поки приїду, щоб все зробила.